Всім привіт! Ви на каналі «Здоровий рух», де ми розповідаємо все про здоров'я спини та суглобів. Мене звати Кусмідарова Дар'я, я провідний фахівець Центру кінезіотерапії «Здоровий рух». І сьогодні ми розберемо, чому важливо звернути увагу на кульшові суглоби, якщо не проходить біль в попереку, як впоратись з цим болем та попередити розвиток коксартрозу. Поїхали! Якщо під час довгого ходіння або стояння, сидіння, виконання якихось буденних справ ви відчуваєте дискомфорт, напруженість або навіть біль в попереку, то це привід звернути увагу на рухливість ваших кульшових суглобів. Дивіться, все дуже просто. Наше тіло – це наш комплекс, така структура одна. Якщо якась із структур змінює свою роботу, характер роботи, в даному випадку кульшовий суглоб, змінюється робота всього тіла. Дивіться, кульшовий суглоб повинен виконувати гарне згинання, розгинання стегна, відведення ноги назовні та всередину. Якщо цей рух недостатній, він не може давати можливості м'язу повністю скорочуватись. Тобто наш суглоб стискається і не дає вільного руху. Але рух необхідно зробити, і зазвичай це компенсується, на жаль, нашому попереку. М'язи спини беруть на себе набагато більше навантаження, ніж повинні брати. Тож нашим головним завданням буде покращити рухливість саме кульшових суглобів. За рахунок того, що він буде більш рухливий, ми матимемо можливість гарно пропрацьовувати наші м'язи ніг і розвантажувати наш поперек. Тому беремо килимочок, водичку і починаємо працювати. А якщо вже так трапило, що у вас довгий період часу турбує біль в попереку або в кульшовому суглобі, в коліні, в шиї та будь-де, будь ласка, звертайтесь до нас, ми знайдемо першу причину вашої проблеми. Роздивимось вас комплексно і підберемо індивідуальний комплекс вправ на спеціальних декомпресійних тренажерах. Нагадую, що наші центри знаходяться в Києві, Ірпіні, Львові, в Польщі, Вроцлав та Дубаї. Тому обов'язково звертайтеся, приходьте до нас, ми вам допоможемо. А якщо у вас немає можливості прийти до нас фізично, ми з радістю проведемо для вас онлайн-консультацію. Підберемо індивідуальні програми, які ви зможете виконувати в домашніх умовах. Тому всі контакти під цим відео, будь ласка, звертайтесь. Першою вправою ми будемо виконувати ось такі підсаджування і в вихідне положення виходити. Зробили тут вдих і на видих розтягнулись. Можна відчувати дискомфорт в паховій області, це нормально, згодом воно повинно пройти, і розтягнення по сідниці. І підсіли. Вийшли в вихідне положення і знову підсіли. Так необхідно виконати мінімум 20 разів.
Добре. І наступною вправою буде схожий рух, але тепер одну ногу ми виводимо в сторону ось таким чином. Руками зафіксувалися і виконуємо підсаджування тепер на одній нозі. Також з видихом. І вирівнялись. Підсіли і вирівнялись. Руки у нас не відриваються. І вирівнялись. Можете і розтягнення як і в правій нозі, так і в лівій нозі, це добре. Зробили на кожну ногу мінімум по 20 разів. Тут можна зробити ковточок води і переходимо до наступної вправи. Наступною вправою ми будемо ногу розвертати всередину відносно стегна і виводити гомілку назовні. Це буде у нас внутрішня ротація стегна. Прийняли вихідне положення і з видихом розвернули. Зверніть увагу, що коліно в мене не відривається і таз не рухається, таз на місці зафіксований. Таз фіксуємо за рахунок м'язів пресу. І знову ж таки підключаємо дихання. Зробили вдих і на видих максимально розвернули і вийшли в вихідне положення. Видих, видих. Слідкуємо за тазом, щоб він не рухався. Так само зробили мінімум 20-25 разів. І те ж саме зробили на другу ногу. Добре, молодці. В наступній вправі приймаємо ось таке положення. Одна нога у нас буде позаду, ви будете відчувати розтягнення по внутрішній поверхні стегна, можливо, трошки зверху, і ця нога буде підігнута під себе. Тепер ми робимо нахил вперед, при цьому оця нога не повинна відриватися. І вирівнялись. Знову нахилились вперед і вирівнялись. Сутність в тому, щоб рух виконувався виключно в кульшових суглобах. Спинка рівна, нахилились вперед і вирівнялись. Нахилились вперед і вирівнялись. Якщо вам складно виконувати, можна притримуватись трошки руками. Це кардинально не змінить вправу. І знову з видихом. І вирівнялись. Розтягнулись і вирівнялись. І з цього ж положення ми будемо тепер виконувати нахил до цієї ноги ось таким чином. І вирівнялись. Нахилились і вирівнялись. Знову нахилились, скільки можемо, вирівнялись і нахилились. Кожен рух необхідно зробити мінімум по 20 разів. Потім змінюємо положення ніг навпаки і виконуємо все те ж саме. Робимо ковточок водички і переходимо до наступної вправи.
Останньою вправою ми з вами будемо задіювати м'язи сідниці і при цьому покращувати рухливість кульшових суглобів. Для цього ноги склали разом, стопи залишаються завжди разом, коліна розводимо назовні. І тепер з цього положення, роблячи упор на стопи, виконуємо підняття тазу вгору. Відчуваємо максимальне напруження в сідницях і розтягнення ось цій області. І вийшло вихідне положення і з видихом. І знову підняли. Зверніть увагу, що ми не повинні попереком це робити, бо це неправильно. Нам треба підкручувати таз на себе і піднімати вгору. І розслабились. Знову підкрутили і підняли вгору. Ось таким чином. Цю вправу можна виконати, наприклад, трьома підходами, десь по 15 разів. Якщо складно, можна більше. Напруження тільки в сідницях, поперек не відчувається. Добре, є. Друзі, поділіться, будь ласка, в коментарях, чи вийшло у вас це виконати і як ви себе почуваєте після виконання цього комплексу. Я, наприклад, відчуваю легкість в спині та ногах. Сподіваюсь, ви будете виконувати ці вправи регулярно, поділитесь з друзями і, нагадую, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити ще більше корисних відео для здоров'я спини та суглобів. До зустрічі!